У новорічну ніч всяке буває, і не лише дива, а й неприємності. На свята працівникам екстреної медичної допомоги часто доводиться мати справу з нетверезими пацієнтами. Таких історій, говорять, безліч. Найцікавіше, запевняють, розповідати широкому загалу не можна. Але деякими з нашими кореспондентами таки поділилися.
Чоловік упав в нетверезому стані, і в нього був перелом ноги. От. І так вийшло, що доводилося дійсно накладувати шину, повністю мобілізувати його кінцівку нижню і госпіталізувати у відповідний медичний заклад, травмпункт це був. І неприємно те, що він під впливом нетверезого стану, алкогольного оп'яніння, він зняв цю шину.
Робота у новорічну ніч, говорять медики, дуже відповідальна. Викликів більше, ніж зазвичай, та й пацієнти бувають різні.
Стоїть питання не промахнутися б працівнику швидкої допомоги, привезти просто так в лікарню, невідомо з чим, не привезти в лікарню можливі ускладнення. Хочу поздоровити працівників швидкої допомоги, оскільки це моє рідне, і працівників швидкої допомоги Полтавської області, оскільки вони всі підпорядковані тепер одній структурі, комунальній установі Центру екстреної медичної допомоги.
Медики сподіваються, що ця новорічна ніч виявиться більш-менш спокійною. Саме цього колективу станції екстреної медичної допомоги Полтави і побажав міський голова Олександр Мамай.
Так як мені сказали, що сьогодні вдень і вночі буде працювати 182 працівника, тому ми привезли 182 подарунки.
Дістатися на місце виклику, говорить міський голова, машинам швидкої буде легко. Комунальники постаралися.
Приємно, що місто вночі все-таки почистили від снігу. І я думаю, наші працівники охорони здоров'я все-таки впораються. Користуючись нагодою, я приїхав їх сьогодні привітати із новорічними святами, з Різдвом Христовим, тому що більшість із них проведе новорічну ніч на роботі.
Зустрічати Новий рік на роботі медики звикли, тож особливо не засмучуються. Головне, говорять, щоб у новому році всі були живі і здорові.